В Ірпені започаткували традицію заохочувати дітей до навчання та розумового зростання. За результатами навчального року нагороджують цікавими поїздками. Розпочали з 17-ї школи. Два перших класи відправили на екскурсію до зоопарку «12 місяців». Ініціатором такого нововведення став депутат Ірпінської міської ради Ігор Оверко.
У мене син ходить до першого класу. Він закінчив перший клас і прийшов, хвалиться, каже: "Тат, я закінчив, у мене 12-ки, я так гарно вчився". Я подумав, що я повинен побалувати свого сина, ну, звозити його в зоопарк, щоб в нього була якась мотивація для наступного року, для навчання, щоб він також хотів досягнути якихось там хорошого рівня знань в навчанні. Ну і власне подумав, а чому не допомогти всім першачкам, не тільки свого сина? І от народилась така ідея.
Батькам школярів ідея Ігоря Оверка не просто сподобалась. Вони залюбки погодились супроводжувати дітей разом із вчителем. І терпляче спостерігали за дітьми, поки ті насолоджувалися спілкуванням з братами меншими.
Поощрять надо детей всегда, даже за то, что они вообще просто хотят учиться. А отметки, ну, это не столь важно, могут недооценить, могут где-то недосмотреть. Главное за это не наказывать, а всегда понимать.
Якщо така благодійна програма справді мотивуватиме дітей, досвід перенесуть і на інші школи Ірпеня.
Ми намагаємося разом із батьками, з батьківським комітетом, дуже часто ми стараємося організувати такі виїзди. Ось були нещодавно на страусиній фермі, і от випала нам така нагода побувати отут в чудовому цьому зоопарку, щоб діти познайомилися із природою ближче. Тому що ми, на жаль, на уроках тільки по підручнику знайомимося.
Враження від побаченого цього дня кожен фіксував як міг, але переважно в пам'яті смартфона, лишаючи на сторінках гаджету хто грайливого носорога, хто розчепіреного павича, хто граційного жирафа, а хто й рудого орангутанга, вихованого людиною. Та, незважаючи на екзотику тварин інших континентів, не цурались і вітчизняної худобинки.
Мені дуже понравилось, всі звірі такі красиві у вас, такі виховані, такі слухняні. Мені сподобався лев білий, і ще страуси, і ще павліни. Після цього впевнено вчитись буду, гарно, старатись.
Обіцяєш?
Угу. Обіцяю.
Не хочу себе назвати якимось там благодійником, меценатом, ні в якому разі ні. Просто приходять люди, якщо я бачу в очах, що їм щиро потрібна допомога, в міру сил допомагаю. Ну ось і все там. Не меценат я, не благодійник.
Дякуємо!